Вітаю вас, друзі! Давненько ми з вами не бачилися. А що це позаду мене, погляньте? Та це ж справжнісінькі повітряні кулі. Ви колись літали на таких? Запрошую вас полетіти разом зі мною до чарівної країни. Мерщій вирушаймо! Ось ми і прибули. Погляньте, яка гарна ця країна. Це країна Звукляндія, і на нас тут чекає дуже багато цікавинок. Щоб потрапити до самої країни, нам потрібно пройти крізь цю браму, але просто так ми не зможемо її відкрити. Раф! Раф! Вітаю вас! Ви впізнали мене? Так, я Гончик, і я допоможу вам відкрити ворота до чарівної країни. Для цього ви повинні виконати моє завдання – назвати слова із заданим звуком. Назвіть усі слова, в яких є звук В. Білка. Чи є в цьому слові звук В? Ні, немає. Ворона. А в цьому слові є звук В? Так, є. Ворона. Він знаходиться на початку слова. Троянда. Чи є в цьому слові звук В? Ні, немає. Вовк. Чи є в цьому слові звук В? Так, є. Ми його чуємо на початку і в середині слова. Вівця. Чи є тут звук В? Звісно, є. Він стоїть на початку слова. А тепер назвіть усі слова, в яких є звук І. Кактус. Чи є тут звук І? Ні, немає. Індик. А тут чується звук І? Так, на початку слова. Іграшки. А тут є звук І? Є, він також стоїть на початку слова. Малина. Чи є в цьому слові звук І? Ні, немає. Ірис. А в цьому слові? Так, є. Він також стоїть на початку слова. Ось і відкрилися ваші чарівні ворітця в країну. Ідіть далі і не звертайте зі стежки.
Привіт, друзі! Я так на вас чекала. Ви впізнали мене? Так, я Скай. Скажіть, а ви знаєте, навіщо ви прибули до чарівної країни Звукляндії? Вам потрібно відшукати тут старовинну книгу. А коли ви знайдете її і відкриєте, на вас чекає сюрприз. Але просто так віднайти її не вдасться. Спочатку потрібно виконати наші завдання. Ось моє. Складіть та запишіть речення разом зі мною. Подивіться на картинку. Що робить хлопчик? Хлопчик дарує квіти. Тепер давайте спробуємо написати це речення з допомогою будиночків. І так, перший будиночок великий. Хлопчик дарує квіти. Ось ми написали речення. Давайте порахуємо, скільки в ньому слів. Один, два, три. Наше речення складається із трьох слів. Подивіться на картинку. Що робить їжак? Їжак несе яблуко. Пишемо речення. Їжак, великий будиночок, несе яблуко. Молодці! Вірно написали речення. Давайте порахуємо, скільки ж слів. Один, два, три. Так, три слова в реченні. Подивіться на наступну картинку. Що роблять машини? Вони їдуть. Де вони їдуть? По дорозі. Давайте ж складемо речення. Машини їдуть по дорозі. А тепер давайте його напишемо. Великий будиночок, машини їдуть Маленький будиночок беремо по, тому що це маленьке слово, слово-помічник. Дорозі. Так, ось ми написали наше речення. Подивіться, яке воно вийшло велике. Давайте порахуємо, скільки в ньому слів. Один, два, три, чотири. Чотири слова в нашому реченні. Добре, ви гарно впоралися із цим завданням. Тепер ви можете вирушати далі. Подивіться, он ті сходи ведуть високо-високо-високо. Піднімайтеся по ним, і там на вас чекатиме моя подруга Еверест. Раф, раф, я рада вас бачити. Нарешті ви дійшли до мене. Зараз ви повинні виконати моє завдання. Вам потрібно буде змінити речення. Пригадайте, речення бувають короткі та довгі. Ви готові? Починаємо. Подивіться на картинку. Що робить хлопчик? Хлопчик робить зарядку. Давайте складемо речення. Михайлик робить зарядку. Діти, а тепер нам наше речення потрібно зробити довшим. Пригадайте, коли зазвичай роблять зарядку? Так, зранку. Ось давайте додамо це слово до нашого речення. Михайлик зранку робить зарядку. Подивіться, яке довге речення вийшло. Добре. Діти, а тепер нам наше речення потрібно. Діти, а давайте подумаємо, а як можна робити зарядку? Зарядку можна робити в тиші, зарядку можна робити під рахунок та під музику. Ось давайте додамо слово під музику. Михайлик під музику робить зарядку. Чуєте, яке довге речення в нас вийшло? Давайте ж порахуємо, скільки слів там. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось таке довжелезне речення ви склали. Молодці. Діти, а давайте подумаємо, а як можна робити зарядку? Зарядку можна робити в тиші, зарядку можна робити під рахунок та під музику. Ось давайте додамо слово під музику. Михайлик під музику робить зарядку. Чуєте, яке довге речення в нас вийшло? Давайте ж порахуємо, скільки слів там. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось таке довжелезне речення ви склали. Молодці! Діти, а давайте подумаємо, а як можна робити зарядку? Зарядку можна робити в тиші, зарядку можна робити під рахунок та під музику. Ось давайте додамо слово під музику. Михайлик під музику. Діти, ви такі розумники, так швидко виконали наше завдання, тому ми видаємо вам ось цю старовинну книгу. Подивіться, яка вона товста та важка. Тримайте. Вам цікаво, що там? Мерщій, відкривайте її. На її сторінках ку ар коди із сюрпризами для вас. Коли ви прилетите додому, візьміть свої гаджети, проскануйте кожен ку ар код і перегляньте, які цікавинки вкрилися у нашій книзі. Скоріше сідайте в повітряну кулю та вирушайте додому. Ми сподіваємося, що ще вас побачимо. До нових зустрічей!